Найтяжча боротьба завжди в собі. Найтяжча праця завжди над собою. Коли душа горить, немов вогні, коли твій розум, наче поле бою. Коли себе ти бачиш на вагах і бачиш, що ваги, на жаль, немає. Ані начинка, ані в словах, та й оправдань собі вже не шукаєш. Коли нутро від болю аж кричить. А все, що тобі можна, це мовчати. Скажи, як почуваєшся в цю В цю мить ти хочеш на весь світ сказати про те, що там сидить на глибині, твого не несвітаного серця. Проте чомусь, на жаль, ти сам один, сліди людини, вже руками стерть. Ніхто не вникне у твою біду. Душа від цього ще сильніше страждає. Усі в житті, немов могли стебе йдуть, ніхто з людей тебе не помічає. Всі хочуть завжди тільки лиш одне. У всьому користь і зиск для себе мати. Їм не цікаво дійство твоє, вони не мають, що для тебе дати. І в голові, питання зазвичай, не мов би его. А кому потрібен? Хто зможе душу словом оживити? Хто допоможе подолати біду, а відповідь Христос промовить я. Ніхто з людей не зможе поміччати. Серце лікує лише в каму я. Не варто від людей чогось чекати. Лиш ті, хто переносив схожу гріх, спроможні болі інших помічати. Та все ж, лише я займаюсь рано сім, допомагаю йти і пробачати всіх, хто тобі приносить. Бій і зло, всі, хто я ти замочений душі. Ти тяні, я твій святий Господь, я той, хто робить серед моря сушу. Я прокладаю шлях усім вітрам. Я той, хто чинить тишу серед бої. А в мене, сину, необхідне є. Я можу дати значно, значно більше, ніж ти шукаєш цього у людей. Отож, прошу, задумайся, дитину, ти клич мене у темряві ночей. Шукай мене у найсвітнішу дни. Я заспокою, силу там спину, і боротьба у серці закінчиться. Моє дитя, я так тебе люблю. Нехай твій дух печальник укріпиться. Найтяжча боротьба завжди в собі, Найтяжча праця завжди над собою. Та коли прийдуть ці суворі дні, не забувай, що я завжди з тобою. Тебе всім серцем, сина, полюбив. То жди до мене, я тебе чекаю. Так промовляй утішити твій, благословив і ще благословляю. Амінь.